Так, друзі, всім привіт. Не впізнаєте? Що тут за склади в Дніпрові? Зарані лайкосик, підписуйтеся, буде далі цікавий контент. Приїхали до МТЗючка по запчастини, буде далі проект новий, бо цей ток вас нічим не радували давно. <laughs> Будемо ставити турбінку. Наважився я на турбіну. Приїхали по комплект. Так що зараз все розкажемо і покажемо. О!
О, привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
Познайомимось з батьком.
Тут самі зйомки, зйомки, зйомки.
Заходьте, заходьте. Да.
<laughs>
Рафаель.
Олег.
Олег. Це батько твій?
Тест.
А, тесть.
<laughs>
Молодий такий. Так, як доїхали?
Так. Та взагалі отлично.
Нормально. Я вже чуть-чуть помінялся.
Да, у вас тут помінялося вообще. Ми давненько були вже. Колись були у вас.
Оце ж ми строїмо зараз, виходить, там закриваємо, да, стелаж у нас?
Ага.
Ну, стелажі, то есть у нас стелажі, получается, чотири-чотири з половиною метра. Ну да, тут помінялось за три года. Тут ми вже скільки, скоро буде чотири чи п'ять років. Вже і забув сам список, збився, скільки років.
Угу. <laughs> Резина це тут, да?
Да, у нас тут резина. Ну, тут часть, скоро приїжджать буде різна резина. По резині я тобі одну фішку скажу. От е, у нас по резині, якщо брати, ну, взять там вісімдесят другий скат или п'ятнадцять і п'ять, да, можна предложити п'ять-шість варіантів.
Угу.
От є люди, фірми, дивлюсь іноді, Китай, чисто Китай, да? От взять Бостон, Китай. Mm. Дешевий, сама дешева резина. От вони її передають як пиріжки. У мене Бостон лежить, <laughs> ну, я продав тільки вісімдесят другого, там один, там пар, один комплект. От задній вже лежить, мабуть, скоро год буде. Я її не можу продати.
Угу.
Я її хочу продати і здихатися. Не знаю, чого так. Ілі з-за того, що в мене асортимент, і в мене тільки беруть Петлас, Ж Т К, то есть таке хороше.
Угу.
Дешеве не беруть. А є фірми чисто на одній лінії сидять, от Бостон, все, от саме дешевий виробник і різна резина на П Т С, Т двадцять п'ять, от, і вони продають, а в мене вона не йде.
Угу. Це мені треба буде щось на перспективу наперед. У мене, коротше, стоїть Ж Т К.
Тебе ж кун.
Е, ну, щось вона під кун, коротше, вона щось не годиться, мені не понравилось. Ж Т К, ну, вона якась така. Вона наче вужча. Вужча і вища. Е, а це, це що?
Це у нас, це Ж Т К.
Ж Т К?
Тоже же.
Ну це не тако.
Да, триста на сімдесят ер
Ну, це якась
Це не тако.
двадцять. Тут є вони різні по модифікації, просто я не знаю, яка в тебе стоїть.
Там е, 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 слойоність е, мать
триста на сімдесят ер двадцять, є
Ага, ну це, це не тако, да.
Там слойоність.
двісті вісімдесят, е, вона вужча трішки, ця ширша.
Ото, мабуть, двісті вісімдесят, да.
Да, це ширше чуть-чуть.
Ну це вона вісімдесят два теж?
Да, тоже да.
Ну, ці ширші, ці ширші.
Ну да, ці такі.
Ці
І вона така плоска, а то така вона як м'яч.
Так, тут теж вона триста. А, є ще, ще Петлас є, Турція.
О, о, оце отакі у нас.
Оце в мене отака, отака.
Отака?
Да.
І, і на Юмзі теж це.
Ну, вона так. Це так, в самому дешевому сегменті.
Так це підожди, це що? Та ні, це не воно. Це, ну, диви, ж не така.
Ну, це Турція теж.
Ні, ширина, ширина. Ні, у нас,
Да, що
Так, ширина.
у
вона вужча, да, вона
Ось дивись,
нас Ж Т К.
така як.
оце ось ще ширше, дивись, триста двадцять на сімдесят ар двадцять.
Ага.
Це Турція Петлас. Ну, Петлас вважається одна з таких.
І оце вона на вісімдесят два теж стає?
Да, теж.
Це широкі вообще, як наче із, із вісімдесят дев'ять.
То да. Оце у нас стандартні диски стає.
Оце, да, оце хороша, да, сама така.
Це він на Юмзі така.
Це ю.
Це він на Юмзі.
Як оце так за такою рівнять.
Ні, ну у нас теж та Ж Т К, тільки ж отака вона
Да.
Да, вона вузька.
вужча, вужча.
І вона оце ми її накачали, вона така як м'яч.
Як м'яч, да.
Як м'яч, кругла.
Получається, да, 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 кругла.
Є такий момент, от е, о, Сена, і ще є е, ще один варіант шини, я забув її назву. Вони от, як м'яч виходить, оця форма кругла така.
Угу. Да, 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 да.
Ці в таких нема, тут вони йдуть якби.
Ну да, це.
І вона це в мене з куном, її за два сезони, можна сказати, з'їла вже протектор там така. Може на сезон ще хватить. І треба буде щось.
Ну, я тобі скажу, ще тут цінова політика грає, да? Якщо ми оці шини, в них сегмент вісім тисяч, сім з половиною, то у цих там дванадцять п'ятсот.
Угу.
Вони дорожчі, індекс нагрузки у них більший, тобто
Угу. Угу.
Ну, ну то да.
тут менший. Тут, якщо ми беремо е, тонна чотириста, то тут тонна сто п'ятдесят
Ага.
Угу. Ну, як під кун, то, звісно, ці класні.
індекс. Да, то це тема.
Ну да, прикольно, і диви, широко.
Такі така вона, да,
Це пісня.
Ну да, масивно.
масивна.
А ось дивись, яка в мене є, іноді беруть її масивна. От у нас стандарт вісімсот дев'яносто два, да, тринадцять і шість. Це Бостон, Китай, те,
Оце стандартна, да?
Угу.
що я казав, да, сама дешева резина.
Угу.
Е, і є її теж аналог, це тільки йде у нас е, Турція Ж Т К, да?
Аналог, да? Угу.
Є такий же самий Петлас, він приїде на цій неділі. Але ще є ось, ось о, моща, дивись.
Це все.
<laughs> Його беруть теж на вісімсот дев'яносто два, він трішки ширший по ширині сантиметра чотири-п'ять і вищий чотири-п'ять сантиметрів.
Це вообще.
Його теж беруть.
Та ну да, це вообще.
Ні, то це вообще, да.
Оцей триста вісімдесят на сімдесят ар двадцять
Як на ловелі вже.
Mm.
Петлас. Оце моща, от іменно.
А не чіплятиме, то вона закрила, то ну нічого, нормально.
Ні, ні, люди ставили. Я її хотів вообще убрати з лінійки нашої.
Не.
Позвонив, ну, дівчинці нашій сказав, подивись. Вона каже, так ми Рафаель їх продали вже чотири.
Ну.
А, говорю, ладно, якщо продали, то хай остаються.
Блін, ну це варіант, конечно, класний на МТЗчко.
Ні, ото да, то супер.
І широка вона, і.
І під кун вона вообще буде.
Mm.
Гарненька, смачненька.
Mm.
Я ж, я ж собі на Юмза теж поставив таку ото ж тоненьку тут.
Бо ця така поставила, вона як на велосипеді.
А от дивись, да, для порівняння триста на сімдесят ар двадцять, а там триста двадцять.
триста двадцять.
Тобто вона е, ну, ширша трішки.
триста двадцять.
Угу.
Чуть-чуть.
Ну да.
Да, це ще сезончик покатається і треба буде таку брати. Широченьку попробувати. Так, друзі, дивіться, як тут всередині. Саме основне макет. Зараз ближче покажу.
Які останні?
Та я думаю, що багато хто з вас тут був.
Я освобожусь, потім
Воздухане по кабіні,
підготуюся і все. До Євгена того ще положи, будь ласка,
вихлопні. В общем, все, що хоч.
шістнадцять.
Все, що хоч. А ну пішли до макета сходимо.
Я там було підбирати, так?
Так, а ось і макет. Да, тут уже хлопці переробляли. Фільтр, турбіна.
Це якби таке саме. Вже поставив.
Кого?
Оце, отаке на холодну запуск.
Ну да, заслонку.
Оце клас. Mm. Воно в мене не, не стане на зілонка, місця нема.
Угу. А козирюк який он зверху.
А.
Хм. І балка, да, така?
А. Ну, теж прикольно.
Угу.
А в тебе ж лампочки є на поїзд моргаючі?
Да, есть.
Да? Mm.
Да, вообще молодец, класс.
Все в розрізах.
Поставив.
Все як положено.
Двигун.
Ага. Оце, е, тобі, мабуть, не стане за такий фільтр. То що двигун же ж стоїть.
Угу.
Да, не стане.
На то вже би, щоб ну, турбіну ставити, то лучше би, щоб отакий фільтр був.
Ну да, кудись треба буде переміщати.
Так що, друзі.
Бо я собі ж поставив, бо думаю, турбіну треба ставити, то
А ми зараз подивимося, що там.
Да.
такий.
Зараз загляну в салон.
Там в салоні ще йде процес. Откривай, откривай.
І двері, бачиш, як відкриваються широко.
Да.
Удлинена, да?
Да, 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 удлиненно, да.
Оце ж треба мені.
Ні-ні-ні, удлинена ота, Сань, що на тому ручка.
То есть дверь, проем двері, якщо ти замітив, тут широко заходить, тому що ми пластинку удлиненну поставили.
Ага. Угу, угу.
І тепер уже якось лучше.
Та ну да. Удобніш. Це рукомойнички такі. Саморобні.
Обдуви наконец-то ж получилось у нас.
Да, обдуви, дивіться, всі по кабіні, по кругу.
Я все не відкрив, да.
Я розстроївся був, що воно не получалося.
Кондюрчик. Ну, в общем, все в процесі йде.
Думаю, знаєш, коли кондьориться, коли Відео, все виходить.
Mm.
І у нас же ж були там для сімсот дев'яносто дев'ять два.
Так, а ось і комплект той, що під турбінку.
Тут тільки він не повністю, ми зараз підемо собирати з тобою.
Ага.
Це у нас трубка. Це у нас колектор.
Колектор.
Це у нас коліно. Це у нас трубка. Тут датчик засоренності прикручуємо хомути, е, переходничок.
Угу, угу. Угу.
Це сюди вставляється турбіну.
Угу.
Прокладки два вида.
Угу.
Раз, два. Проставочка. Патрубок.
Угу.
І далі мені треба тепер ти, щоб дозбирати тобі все по феншую.
Так, дивимося генератор на ЮМЗа.
Чи може його брати цей той?
Треба взяти, бо того не вистачає з кондьором.
Я думаю, бо я там питав електрика, він каже, як із буде більше, то каже, це лучше, каже. Ну він каже, буде більше давати, наверное.
Та ну тоді такий те брати, та і все.
Да, так.
Оригінал чи може
Ну, та я думаю, да. Думаю, реально.
Юбана, ні? Оригінал?
Та я думаю, наверное. Така, ну а що він теж та непоганий, то юбан, чи ж, чи ж?
Та ну теж беруть, да. Я просто пропоную, а там вибір, ну, це клієнт.
Та ні, я то їхав то за оригіналом.
Да? Ну, все. <laughs> Ну добре тоді. Тут же ж я теж покажу.
Ага.
Де тут у нас є? Не бачу я.
Ну, оце ж, оце і оце ось, а це, наверное, на тахометр, да?
Де тут на тахометр йде реле?
Та, по-моєму, оце вона, оця.
Оце, да?
Угу.
На електронний тахометр е, питають іноді, що, де, як от, поставити.
Та це ж теж на ЮМЗа поставили ж тахометр,
Хвиль.
Да.
а не підключається, бо не, не піддержує генератор.
Да? Ну, я ж там відео знімав, показував, да? В
Угу.
Та я її сюди теж просверлював із металеву ту ставив.
Ютубі я знайшов був.
А воно поставив із нержавейки, а нержавейка ж оцей той та не ловить. І треба обичний метал ставити.
Mm. Да.
А я ж хотів як лучше, а воно як обично.
Ну да. Так. Берем такий щас.
Воно налагодило.
Ні, немає. Надо.
Ну, а взагалі є вони, так?
Есть, да, я сейчас закажу.
Саньок, а бач поддон алюміній.
Сейчас я закажу.
Да? Mm. <laughs>
Сейчас я хлопцям скажу, если что, я тебе зможу з патрубком отправить,
Я той.
Ага.
понял?
От тут ще треба попробувати таку прокладку під піддон.
Або, або поддон.
Ага. То легше прокладки міняти.
Мотор купити, ні, мотор купити вже.
<laughs> А он беушний, да? три вісімсот.
О, так ото беушний, як тато. Я ж таки, у мене, ну, в Зілові ж нема проблем із цим.
Ну просто що там поняв, жестянка є, то воно.
Що хоч, прокладки які хоч.
Mm.
Да, запчастин, конечно.
Ото тут.
Скільки що. Все, що хоч. Диски, щеплення по оригіналу. шість п'ятсот, це під кун, по-моєму, усилений такий. Треба палець мені на нав'язку. Україна, Україна. Це щось треба у Рафаеля спитати. Якийсь путній, щоб його не їло. Так що буде МТЗючок скоро з турбінкою. А ви пишіть, коментуйте, чи правильно це я роблю, чи ні. А, на порося треба на підвісний поставити. Е, сальники купити, поміняти, бо теж біжить.
Мікрошланку ще мати взяти, щоб було на запас. На масло.
А, я собі взяв, маєш та лопнула.
Чуєш, а можна зробити на мій той, щоб ручний газ був?
Назіла?
Угу.
Та я думаю, можна, а чого не можна. Якби ж воно подивитися, як його хімічити.
Та от тут там вже немає в мене нічого ж, нічого ж немає.
Фонарі, стекла. Мені, звісно, хочеться фонарі новенькі такі, щоб не нового образця, поняли, поставити. Мені треба. О! Щось треба спитати. Мені треба рукоятки, типа. Оця, що на м, руль піднімається, опускається. В мене десь загубилася ця сама та пластмаска і немає. То стерчить з різьбою. І ніяк, щоб руль теж піднімати, опускати. Це як сідушку поставив пневмо, то погано, треба б руль піднімати, коли вилазити, зручніше буде. Так що, друзі, понагрібали поки що комплект під турбіну. Е, цей генератор. Тут мілочовка разна, сальники на промопору. З рукоятка має на руль, та що відкидатись теж немає.
На дочок те, що себе.
Да, на датчик ось совдеповський е, трубка. Ну, в общем, будемо дивитися. По турбіні вже по ходу діла буде ясно. Чи будемо ставити оце, може, може і ні. Якщо ні, то відправимо назад, то, в принципі, не проблема. Зараз ходимо, дивимося, що ще. Подобаються мені е, там нові фонарі є на перед і назад. Ну, будуть вони десь через два-три дні. Можливо, якраз тоді я їх собі і закажу. Ну, задні такі. Це не зараз такі на макеті стоять, а там трішки нового зразку, як на нових тракторах зараз ідуть. То, можливо, теж собі закажу пізніше.
Друзі, ось які полочки є. У мене отака на дверях стоїть, і дивіться, які є варіанти. Від простої, чорна, червона, синя. І так само ці вже з прикурювачами йдуть і е, з тримачем для телефону. Да, і з зарядкою, коротше, багато різних прикольних штук. І все для М Т З. Найбільший вибір для МТЗючків. Ну і бачите, як нас зустрічають. Все як положено. Як же без цього? Охорона. <laughs>
А самогонку ні?
О, самогонку можна.
Тячівська.
О, самогонку зараз попробуємо.
Можна?
Да.
Давай, сейчас открываю.
Бачите, як нас зустрічають. Треба частіше до вас приїжджати.
Да.
<laughs>
Тобі попалось за дружбу.
О, за дружбу і за врожай.
Да.
Якраз саме основне. Ну що?
А вам чайок.
Да, да, щас, щас, щас.
Так, ну що, за знайомство.
Да, радий бачити. Перший раз вживу в житті особливо.
Навзаєм. <laughs>
Ну, у нас що у нас іде? Тільки по телевізору бачиш, по Ютубу.
Ну да.
Вам гарних врожаїв, щоб техніка пла- працювала, щоб ви розвивались, збільшували автопарк своєї техніки. Ну, от. Ну і почаще заїжджали.
Да, обов'язково. <laughs>
Давай.
Да.
Хороша.
М? Це мені поставщики так підгон роблять.
Ну, да.
Ну таке, я думаю, полтинничок є.
Да?
<laughs> Ідемо дивитися. <laughs> Да, саме основне.
Саме основне.
Да.
<laughs> Так, конечно.
Тут стол великий, це масштабний, ну, як
Ну, та ё-моё.
Угу.
положено. Там диванчики, стол, нарди можна поиграть, там, там стол у нас застолье происходит, ты понял?
Угу.
Санузел там, санузел.
Класно.
Ну, тут диванчики, хтось присісти там, то есть у нас же ж колектив великий, буває там
Угу.
Ну, да.
чоловік десять прийде і грати. То есть сідають тут, там сідають, там сідають.
А чути, що горіло?
Чуть, да, что горело? Ну, понятно, есть запах чуть-чуть, ну.
Так що, друзі, можете приїжджати не тільки по запчастини, а ще й більярд пограти.
Да.
Да. Це
<laughs>
Тут же ж иногда вот э, жарим, вот у нас, э, сейчас покажу, вот за кабиной, кстати, продали її, уезжая.
здоровий більярд. Ага.
За кабиной там стол дол- довгий, мангал он там, за елочкой стол, ну, для...
Ага. Угу. Ага.
И рукомойничек. Все компактненько так.
Угу. Так вот.
Ага.
Так, пішла перша запч...
Подожди, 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 ты мазнул?
Да, конечно.
Мазнул? Мазнул, все.
Пішла перва, пішла перша запчастина. Від М Т З ОК.
Разбивай. Ага. Так. Не, не пішло.
Це вже давненько більярд не грав.
А вот можешь сво- свояка сделать ось.
Можна і свояка, можна і отак.
Можна.
Легенько.
Легенько. Це, мабуть, по п'ятдесят випили, воно з глаз вже збив.
Тут треба практика.
Воно.
Прицел, прицел не той уже.
А от де дурбалеєць жде. Дурбалейчик жде.
Це якщо такі ще не забити, я вже не знаю. То то треба, то треба ще по п'ятдесят іти, да.
Надо йти по п'ятдесят.
Все, сворачуємося.
Буває.
Так, їдемо до машини. Слідкуйте далі за розіграшем. Зробимо розіграш новорічний. То далі потім вставлю відео. Так що далі буде вам цікавий контент по турбінці. Трошки подвиньте, ага. А то зима йде, роботи немає, а контент вам треба ж робити, правильно? <laughs> Так, друзі, вчора змоталися до Рафаеля, як ви бачили в цьому відео раніше. Купили комплект переобладнання під турбіну Т К Р шість на МТЗючко. Пишіть вашу думку з приводу цього. І зроблю такий невеличкий анонс. В наступному відео зробимо умови для крутезного розіграшу від МТЗОК до Нового року. Буде три призових місця, подарунки дійсно класнючі. Я думаю, що вам сподобається. Так що в наступному відео все обов'язково розкажу по умовах. Можете зарані, до речі, ставити вподобайку і підписуватися на мене і на МТЗОК. Разом зробимо дуже крутий для вас розіграш. І зроблю такий ще анонс невеличкий.
До нового року буде ще мінімум два розіграші. Буде розіграш від Elita Select і від Євросем. Так що підписуйтеся. До нового року будемо вас по максимуму радувати. І дивіться далі контент по турбінці на МТЗючка. Всім гарного дня і приємного перегляду.